Мої вітанечка. Таке питання: а що ви відчуваєте до загаданої вами людини? Тобто це до партнера вашого або партнерки. Тобто загадайте, будь ласка, вашу людину, яку ви хочете подивитися, і ми подивимось спочатку сигніфікацію, а потім ми вже подивимось, що саме ви відчуваєте до загаданої вами людини. І так, хто ваш партнер? Четвірка пентаклів. Закрита людина, людина жадібна, людина а, не діє, людина, от знаєте, людина, яка щось накопичила і сидить на цьому. Людина жадібна до всього, до грошей, до прояву, до емоцій, до дії, от просто до всього. Закрита, обережна. Проте є потенціал до глибокої любові. І це може бути або новачок. Можливо, ви дивитесь на людину, яку тільки познайомились. Це може бути подвійки кубки. Це, знаєте, це ще таке, от іде така мова, ви можете тільки познайомитись з людиною, і тому вона закрита, вона не знає, як себе вести, можливо, не знає, як себе проявляти. Або ця людина тільки навчається. От таке враження, що людина, ну, не зріла. Ну так, не зріла людина. Паж Пентаклів. Ну, Паж Пентаклів – це, до речі, дитина, енергія дитяча. Це а, людина, яка тільки будує щось. Розумієте? Тільки щось будує, тільки щось хоче, до чогось прагне. Це про новачка в почуттях, це про емоційну близькість. У вас, можливо, тільки розпочалися якісь такі романтичні, так, квітково-шоколадні, конфетний період. Це, до речі, людина хоче навчитися. Можливо, людина взагалі ніколи не кохала. Можливо, з появою вас вона почала щось відчувати. А це про поєднання обережності і щирості. А що ви відчуваєте до цієї людини, яку ми, ви, ви зараз, ви зараз продивляєтесь? Тобто, що ви відчуваєте до цієї людини? Вже, вже не, ну, п'ятірка пентаклів, п'ятірка мечів.
Імператриця, це ви, я так розумію. Двійка жезлів і четвірка на дні кубків. Не наповнена, не наповнена. Ви відчуваєте біль, розочарування, втрату. Якщо ви навіть були з цією людиною, наприклад, давно, ну, наприклад, тут може йти мова про різне. Таке відчуття по, по сигніфікації партнера, що він тільки початківець, а по вашому відчутті, тобто таке враження, що ви знаєте людину цю вже давно. І е, ви пройшли якийсь період, час якийсь, де ви е, відчули втрату, біль. Е, можливо, е, цей партнер вам завдав дуже багато болю, зради. Е, зрада буває різна. Е, того, що вас якось віддалила. Боротьба якась постійна, конкуренція, не дуже гарна. По п'ятірки пентаклів це бездуховність, це, знаєте, холод, мені холодно навіть з цією людиною. Тобто це втрата надії, це втрата всього, тут не тільки грошей, це втрата, знаєте, ви можете бути з людиною і відчувати, що ви сама. І все ж таки у вас є любов, тому що імператриця тут виходить. Ви турботлива людина, ви залишаєтесь такою, знаєте, можливо, ви застарше його, ви, можливо, у вас є різниця у віці, можливо, у вас є різниця в чомусь, в поглядах, в вірі, та в чому завгодно. Тобто таке враження, що ви цінна, ви можете бути мати, дружина, тобто це жінка, яка созидательна, яка знає свою цінність, яка знає. І, до речі, можливо, у вашого партнера просинаються якісь почуття до вас. Ви, ви не, ніколи не залишитесь байдужою, тому що до імператриці невозможливо бути байдужим. Ем, ви імператриця, ви дуже багато чого віддавали, можливо, віддаєте. Але зараз по двійки жезлів ви на роздоріжжі. Ви думаєте вже, залишатися чи не залишатися, чи продовжувати вкладатися, чи шукати нові горизонти. І по п'ятірки, ой, по п'ятірки, по четвірки кубків це говориться про те, що ви не наповнені, у вас цей партнер не наповнює повністю. У вас є таке враження, що Є проблиски, є. Але у вас такий стан, знаєте, от чи плюнути, піти, чи залишитись. І от ви можете, знаєте, так, ну, він такий от, ну, дитина, ну, от, ну, якийсь він інфантільний, ну, свіжий. От такі у вас можуть бути розсудження, знаєте, ну, я ж його там знаю, ну, ну, я ж повинна бути мудрішою, ну, щось от таке мене йде. У вас є апатія, у вас є така, можливо, пресищеність. Це, до речі, може бути. Це про біль, любов, турботу, про бажання руху вперед. Ну, про кохання я можу сказати, що ви більше ставитесь до цієї людини як мама. Ну, це буде розклад е, до тих е, людей, е, які або тільки розпочали відносини, так? От. І є просто різниця якась, так? Або відносини, які ви вже не знаєте, завершувати чи ні, у вашого партнера тут з'являється якісь там кохання, або він хоче навчитися знову до вас дотягнутися, так? А ви вже така стоїте і думаєте, а, а потрібно чи вам це? От таке враження в мене йде. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей розклад і зрезонував чи з вами.